З С У знайшли секретну ракетну базу під горами Карпати. Під тридцятиметровим шаром скла є командний пункт та розгалужена система тунелів. Все це називається скала Довбуша. База Довбуша була пробудована в п'ятдесят дев'ятому році, розрахована на зберігання та пуск шістсот ракет середньої дальності. Але через землетруси, недоступність і застарілість технологій використання бази стали вважати за неможливе, і в шістдесят сьомому році її закинули. Після десятиліть фактичного забуття її знайшли і зараз думають про можливість її подальшого використання. З С У відновлюють базу, якій не страшний навіть ядерний удар, зазначимо. Пишуть, що в Україні відновлено одну з таємних ядерних шахт, яка може запускати не тільки ядерні боєголовки, але й, звичайно, балістику. В той же час паралельно з цим джерела повідомляють, що в Курську було вкрадено таємні схеми та інженерні прорахунки з бункеру Путіна. Мова йде про «Орешник», і завдяки Мотор Січі, виробництво якої перенесли під землю. Україна створила власну балістичну ракету з таким же ж самими характеристиками, як «Орешник». Багато в чому нам допоміг таємний склад Януковича. Зовсім скоро, якщо Росія відмовиться від переговорів, Кремль відчує цю силу на собі. Пишуть, що декілька експериментальних ракет створено завдяки тому, що залишились на таємних складах Януковича і Кучми. Пам'ятаєте, була новина про те, що Янукович здав ядерний і збройовий уран Росії у дві тисячі десятому році. Так от, не повністю правду, в Карпатах знайшли таємний нібито ядерний бункер Януковича з великим арсеналом, в тому числі з необхідними компонентами до ядерної зброї. Ця знахідка шокувала З С У. Там була величезна кількість боєприпасів, артилерії, ракет різної дальності, інших стратегічних елементів. Цей склад може здійснити перелом в війні, а Україна в разі необхідності може відновити ядерну зброю. Там є схеми до всіх модернізацій, розробок наших зброярів, таємні архіви, величезна кількість засекречених контейнерів. Таємний підземний аеродром, бронепоїзд, завантажений ракетами «Грім-два». Всі, хто знав про цей склад, вбиті, втім, допомогли деякі архіви. Для України дуже важливо відновити свій ядерний статус, хоча б опосередковано, зазначив полковник запасу Збройних сил України, пілот-інструктор Роман Світан в ефірі Радіо ен ве. За його словами, в Європі є кілька країн, в яких розташована або власна, або американська ядерна зброя. Франція має свою ядерну зброю до трьохсот бойових снарядів. Британія має триста ядерних снарядів, а США має п'ять тисяч п'ятсот ядерних снарядів, частина з яких розташована в базах Німеччини, Італії, Туреччини, Бельгії, Нідерландах за програмою ядерного обміну, в яку ми також могли би вступити, якби вступили в НАТО. Для нас дуже важливо відновити свій ядерний статус, хоча б опосередковано, вступивши в таку програму, розповів Світан. Він заявив, що для створення власної ядерної зброї Україні знадобиться п'ять-сім років, однак для якщо домовитись з Францією, Британією про збагачення наявного в Україні урану, цей процес може зайняти півтора-два роки. Є проблеми в Європі, нестача урану, особливо після того, як Африка практично видавила французькі, американські війська. Французи там втратили уранові шахти. Це ми можемо замінити. У нас є декілька уранових шахт. Весь процес працює. Ми могли б свій уран передати Франції, Британії для його збагачення.
Отримання ядерних зарядів. Тож, якщо було ухвалено рішення, ми могли б відновити свій ядерний статус, не вибудовуючи дуже дорогий процес збагачення урану у режимі обміну, могли би працювати, додав Світан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.